Привіт, друзі! Ви на каналі Oskar Parker, і сьогодні я покажу вам, як почати заробляти на сервері Nexus R P у гта п'ять онлайн. Сьогодні ми поговоримо про різні роботи, такі як фермер, лісоруб, механік, шахтар, водій сміттєвоза та навіть електрик, який їздить на виклики. Якщо ти новачок і хочеш почати свій шлях у світі ар пі, це відео саме для тебе. Поїхали! А для більш комфортної гри та бонусів вводь промокод Оскар, який надасть тобі голд віпку на сім днів. Це додаткові гроші та подвійний досвід кожний пайдей, а ще подвійна зарплатня на початкових роботах. Як почати гру та приєднатись, все написано в описі під відео. Також від мене при зустрічі отримаєш сто тисяч доларів на початковий розвиток. Приєднуйся до нашого крутого українського серверу, давай грати разом. Якщо ти шукаєш активну роботу, тоді зверни увагу на роботу на сміттєвозі. Збирай сміття в різних точок міста, відвозь його на переробку і заробляй свої перші гроші. Що це за місце? Це звалище, ти можеш взяти машину та збирати сміття по місту. Добренько, хочу влаштувати зараз. Так, погнали. Відразу нам вказується точка, де буде стояти перший сміттєбак. Це непоганий старт для тих, хто хоче швидко заробити на перший транспорт або власне житло. Працюючи сміттєвозом, ти можеш отримувати не тільки гроші, а й корисні знайомства. Адже місто Лос-Сантос – це справжня жива екосистема, і всі працюють разом для розвитку всього суспільства. Отже, знаходимо цей бак і заносимо його до машини. Непогано для початку, непогано. Їдемо далі до наступної точки. Трішки пришвидшуємо весь цей процес. Відразу раджу вам паркуватись зручно і ближче до контейнера, щоб було бігти ближче. Що у нас за цей контейнер дало? шістсот вісімнадцять доларів. Непогано, непогано. До пайдей. Найближчий пайдей ви отримуєте свої кошти, які ви заробили на цій роботі. Сміттєвоз. Просунута робота з середнім рівнем заробітку, водійське посвідчення категорії С та другий рівень смітника. Якщо ви не маєте, ви можете прокачати, попрацювавши на звалищі, щоб підняти свій навик. Смітник їздить на сміттєвозі від одного сміттєбака до іншого та кладе сміття у сміттєвоз. До речі, якщо буде чотири людини, то ваш заробіток буде в два рази більше, і це дуже круті тоді бабки получаються, тому це варто пробувати і прокачувати ради такого. А щоб завершити, вам потрібно відкрити телефон, знайти вкладку «Компанія» і там уже буде розформувати.
До речі, таким же чином я створюю компанію до чотирьох людей. Надіюсь, цією роботою все зрозуміло. А ми що? Ми їдемо далі. Любиш порядок на дорогах? Тоді робота евакуатора саме для тебе. Твоя місія — знаходити неправильно припарковані автомобілі та доставляти їх на штрафний майданчик. У нас є чотири таких майданчики. Ну, вже яка машина ближче, до такого і їдьте. У нас біля нас ось машина є. І що, поїхали до неї. Заводимо цей грузовичок, евакуатор, і їдемо.
Привыкни к аппарату, нахуй. Не топи ты! Ты чё?
Ну, буває, буває. До всього потрібно звикнути. Ось машинка. Під'їжджаємо до неї так, як показано у відео. І натискаємо клавішу H. І машинка у вас на кузові. І їдемо на найближчу точку, де її можна здати. Дивимось на карті. Ми дуже поруч. І за це ми отримуємо тисячу доларів. Непогано, непогано, особливо коли машинка дуже поруч. Наступна робота електрик на викликах. Приїжджаємо сюди і підходимо до цього чоловіка.
Ласкаво просимо до міської електростанції.
До електростанції.
Гаразд. На місці будеш працювати чи їздити на замовлення?
Друже, в цей раз не замовив.
Гаразд. Буду тобі скидати локації, і на протязі п'ятнадцяти хвилин ти маєш встигнути виправити поломку.
Я зрозумів. Добре, тоді можу приступати. Ну що, поїхали. Для більшого заробітку вам потрібна швидша машина або мотоцикл. І так, ми приїхали до першого щитка. Таким чином виправляємо його, як і було робота електриком на місці. двісті сорок дев'ять баксів отримуємо та їдемо до наступного. Вони можуть бути як дуже близько один від одного, як і дуже далеко один від одного. За цей щиточок ми отримуємо п'ятдесят п'ять всього, бо він дуже поруч був від іншого. Їдемо до наступного. До речі, це дуже цікава робота, але якщо вам подобається кататись, її можна, до речі, з'єднувати з розвозкою канабісу, закладками робити. Це дуже круто, і тоді виходить непоганий такий заробіток. Я якось давним-давно це пробував і виходило. Ще на ту. На той час тоді було дуже великі гроші. Бачите, дуже велика відстань. І за цей щиточок ми отримуємо шістсот дев'яносто вісім доларів. Чим далі, тим більше. До речі, все надходить так само до Payday. До Payday. Не на руки.
Ну що, як успіхи?
Нормально. Робочий день закінчено, зарплату буде нараховано на картку в Payday. Супер! А ми що? Ми їдемо далі. Ідеальний варіант для заробітку – це фермерство в нашому штаті. Підходимо до цього Джекі Чана.
Що треба? Це ферма.
Що це за місце?
Нам завжди руки потрібні, так що приходь будь-коли, робота знайдеться. Ось форма, одягай та йди на поле.
Давай працевлаштуватись зараз.
За грошима повертайся до мене, як закінчиш працювати, звичайно.
Добре, дякую. Це робота для тих, хто любить спокійне життя далеко від міської метушні. На фермі ти можеш вирощувати овочі та продавати свою продукцію на ринку. Займаючись фермерством, ти завжди матимеш стабільний дохід, а ще це чудовий спосіб релаксації після напружених днів в місті Лос-Сантос. Чим більше працюєш на фермі, тим більше грошей отримуєш. Щойно ти збереш врожай, їх можна продати на ринку за хороші гроші. Фермерство – це стабільно і прибутково. Ще ми можемо поливати апельсиновий гай.
Отримаю там, до речі, двадцять доларів всього, але це відбувається дуже швидко. І це має в Battle Pass завдання. Тому, я гадаю, ти будеш часто поливати ці дерева. Ну що, заробили? Нормально, непогано. Переглядаємо карту і бачимо, що у нас і що знаходиться і з якого рівня фермера. Чим більше рівень фермера, тим більше вам доступні поля, які мають більш прибутковість. Картопля непогано садиться, але морква найдорожча на ринку продається, тому її дуже варто збирати та садити і продавати на ринку. Тут у нас гарбузи. Самі круті — це універсальні посадки. Тут від пшениці і до канабісу можна садити. Вплив недалеко біля, тому швиденько можна вирощувати все там. Ось написано, який рівень за який відповідає. Отже, восьмий рівень морква. А восьмий рівень можна прокачати з пігулкою, біодобавкою десь за години чотири. Тому все у ваших руках, друзі. Лісоруб. Якщо ти любиш природу та фізичну працю, то робота лісоруба може бути твоїм вибором. Приходимо на ринок та вибираємо одну з чотирьох сокир. Для початку, звісно, вам потрібна буде звичайна, яка коштує всього півтори тисячі доларів. Є сталева, є карбонова і є важка. Так, у нас є ось рівні для кожної сокири: береза, фікус, клен та кедр. На прикладі будемо показувати вирубання берези з лісопосадки першої. У нас є чотири лісопосадки в різних точках штату. Ти будеш вирубувати дерева, вантажувати їх у власний транспорт і доставляти на ринок. Це одна з найбільш фізично активних робіт на сервері Nexus R P, але й одна із найприбутковіших. Крім того, робота лісоруба – це ще й можливість побачити мальовничі краєвиди Лос-Сантоса. Звичайно, доведеться попрацювати, але винагорода не змусить себе чекати. На одне дерево у нас десь уходить приблизно п'ятнадцять-шістнадцять секунд, натискаючи ліву клавішу мишки. Отже, не забуваємо ховати сокиру з швидкого слоту Щоб продати, потрібно прибігти до цього самого чоловіка і пропонувати свій товар. Це, до речі, найнижча ціна, не варто за неї продавати. Березу ще можна, але інший не варто. Раджу вам почекати краще. А ось це найбільша ціна, за яку можливо продати. І це супер ціна. А ми що? Ми їдемо далі. Ще одна важка робота, але добре оплачувана робота — шахтар. Так само ми можемо купувати чотири кірки, як і на лісорубі. чотири різні кірки. Але тут прикол в іншому. В тому, що шахта одна, місце одне. Але ми можемо видобувати алмази, коли відкриємо саму останню кірку четвертого рівня. В шахті ти будеш видобувати камінь, обробляти його і доставляти на ринок. Це робота для тих, хто не боїться фізичної праці, але і за це отримує солідний дохід. Каменярі можуть отримувати високі виплати за кожну доставку обробленого каменю. Тому ця робота чудово підходить для тих, хто хоче швидко заробити і не боїться брудної роботи. Так само десь п'ятнадцять-шістнадцять секунд нам потрібно часу на кожен камінчик. І з нього випадають рандомні речі. Мідь, вугілля, залізо, срібло, золото і алмази. Наглядно показано, як це робиться, що з цього виходить, і як працювати, і що для цього потрібно. А ще воно використовується в крафті, в домашніх станках або в офісі, де ви їх поставите. Для речей. Ціни, до речі, малі. Але за рахунок того, що ви можете багато його видобувати, і якщо вам це подобається, ви зможете і добре заробляти. Як бачиш, на сервері Nexus R P у тебе є безліч можливостей почати заробляти свої перші гроші. Кожна з них має свої переваги і приносить гарний дохід. Тож не бійся експериментувати, обирай свою стратегію і вперед до пригод. Але головне – обирати те, що тобі подобається. Лос-Сантос чекає на тебе. Працюй, заробляй і розвивай свого персонажа в цьому величезному та цікавому світі ер пе. Не забудь підписатися на канал, якщо відео було корисним та цікавим. Став лайк і пиши в коментарях, яку роботу обираєш ти. До зустрічі на сервері Nexus R P в гта п'ять онлайн. Приєднуйся і давай грати разом, друже. Слава Україні!